Виробники зернових в Ростовській, Волгоградській та Краснодарській областях Росії звертають свої погляди на небо в очікуванні дощу. Збір пшениці у цьому регіоні запланований на початок липня. Якщо опадів не буде у найближчий час, втрати врожаю становитимуть до 20%. Чому спека та відсутність опадів погано впливають на озимі культури, розповів власник компанії «Агродонськоє».
Не видно погодных облаков, думаю. Вот. А погодные условия были у нас тяжелые с осени.
Погодні умови були тяжкі з минулої осені, не було опадів.
Был недостаток влаги серьезный, но потом с начала апреля пришли дожди, которые значительно пополнили запасы влаги и позволили пшенице развиться и набрать тот темп, который вот сейчас вы видите здесь.
Згодом у квітні випали дощі та збільшили кількість вологи в ґрунтах. Це дозволило пшениці підрости до рівня, який ви бачите зараз. Стовпчик термометра у регіоні підіймався до позначки 34 градуси за Цельсієм. Ростовська, Краснодарська та Волгоградська області – головні російські регіони-експортери зернових на світовий ринок, зокрема до Північної Африки та на Близький Схід. Інша проблема для посівів – різке падіння рубля до долара у 2014 році. Відтак відбулося здорожчання виробництва, пояснює директор компанії «Агродонськоє».
До 2011 года у нас была отечественная техника.
До 2011 року ми використовували лише вітчизняну техніку, але в 2011 році почали використовувати імпортне обладнання, бо воно більш енергоефективне та енергоекономне.
С 2011 года мы стали покупать импортную технику. Почему это сделали? Потому что это, прежде всего, энергонасыщенная техника, экономия по горюче-смазочным материалам, по запасным частям.
Ці машини дозволяють економити пальне та мазут, а також запасні деталі. Якісні ґрунти на півдні європейської частини Росії потребують 20 мм опадів на місяць. Це забезпечує збір 2,5 тонн зерна з гектара. Поля гіршої якості дають менш ніж 1,5 тонни з гектара за умови достатнього зрошення.